Слава нації, ясно вельможне панство! На сьогоднішній невеличкій інтерактивній лекції ми з вами поговоримо про давніх слов'ян. Думаю, всі ви під час своєї життєдіяльності чули такі тези, що ми, українці, предки слов'ян, або ми, поляки, предки слов'ян. І це не просто так. Тому що слов'яни – це ті історичні постаті, до яких наші гени є найближчими. Слов'яни – це предки сучасних європейських народів, зокрема Східної Європи, ну і в тому числі і нашого українського народу. Слов'яни сформувалися протягом другого-першого тисячоліття до нашої ери на лісостепових просторах від річки Вісла до річки Дніпро. У нас на карті із вами є зона формування слов'ян. Протікає річка Вісла, це території сучасної Польщі, і території нашого українського Дніпра. Ну і зона між ними – це зона формування праслов'ян, які із вторгненням готів та гунів будуть розселені по території Східної Європи, Південної Європи, ну і там почнуть формуватися нові етнічні групи. Античні дослідники поділяли праслов'ян на три групи. Зокрема, грецькі історики називали їх так – анти, венеди та склавини. Тому часто в історичних джерелах ви можете зустрічати термін не слов'янин, а ант, венед або склавин. Ну і праслов'янським населенням дослідники вважають представників зарубинецької та черняхівської археологічних культур. Тобто на території України було знайдено зарубинецьку та черняхівську культуру, і, зокрема, ці культури є одними із тих, які були отим фундаментом формування праслов'ян. Зарубинська культура існувала з третього століття до нашої ери по друге століття уже нашої ери. Ну і черняхівська культура – це з третього по п'яте століття уже нашої ери. Ну і першовідкривачем цих культур був Вікентій Хвойка. Це той Вікентій Хвойка, який відкрив знамениту трипільську культуру. Ну і перші згадки про слов'ян згадуються у античних істориків Плінія Старшого, Тацита, Птолемея. Ну і саме ці історики називали слов'ян венедами. Тому, друзі, якщо ви десь будете чути такі терміни, як ант, венед, склавин, то ви вже будете знати, що це етнічні групи слов'ян. Ідемо з вами далі, друзі. Тепер я вам вже казав про велике переселення народів, яке спричинило розселення слов'ян по території Східної та Південної Європи. Від другого по сьоме століття на території Європи відбувається велике переселення народів. Давайте з вами згадаємо, що це таке. Це рух племен і народів у різних напрямках, спричинений навалою готів та гунів. Етнічні германські племена готів та гунів вторгаються на територію Східної Європи і спричиняють там просто величезний колапс. І народи, які там проживали, вони починають тікати від їхньої навали і розселятися на інших територіях. Ми не будемо говорити про племена, які розселилися на території Західної Європи, ми будемо говорити більше про слов'ян. Ми вже з вами знаємо, що зоною формування праслов'ян є центр між Віслою та Дніпром. Після навали готів та гунів праслов'яни розселяються на захід, на схід і на південь. Західні слов'яни – це сучасні поляки та чехи. Східні слов'яни – це українці, білоруси і частково росіяни. Не всі росіяни є пращурами слов'ян. Однак ті, що ближче до українських земель, це саме слов'яни. І це вже довели історики своїми ґрунтовними дослідженнями. Ну а ті слов'яни, які пішли на південь, це були серби, болгари, ну і ті народності, які проживають на Балканському півострові. Ну і на завершальному етапі великого переселення народів розпочинається велике розселення слов'ян. Тобто, велике переселення народів – це процес, який був спричинений навалою готів та гунів, а велике розселення слов'ян – це як наслідок великого переселення народів. І велике розселення слов'ян тривало із п'ятого по сьоме століття і характеризувалося розселенням слов'янських племен антів і склавинів з їх прабатьківщини між Віслою та Дніпром на сусідні території. Давайте згадаємо, які це сусідні території. Це Польща сучасна, Чехія, Словаччина, Україна, Білорусія, частково Росія, Хорватія, Сербія та інші частини Балканського півострова. Слов'яни після великого переселення народів почали класифікуватися. Історики їх розділили на західних, східних та південних. Яка група де розселилася, ми вже з вами розібралися. Йдемо з вами далі, друзі. Ну і для повноти розуміння того, хто такі слов'яни, нам треба з вами розібрати, яке було їхнє суспільно-політичне життя, яким господарством вони займалися і в що вони вірили. Тому що це ж одні з наших пращурів, і ми маємо розуміти всю повноту картини. Перш за все, суспільно-політичне життя. Слов'яни були об'єднані у племена і союзи племен, тому що якщо ви в племені або ви в союзі племені, то вам набагато легше буде оборонятися від ворогів. На чолі кожного племені стояв вождь. Він був головою племені, і в його руках зберігалася вся повнота влади.
Було скликання рад, на яких приймалися важливі рішення. Тобто вождь не мав у своїх руках абсолютну владу. Його влада обмежувалася радою. І ми можемо з твердістю заявити, що в слов'ян були певні прояви демократизму. Згадаємо, що таке демократизм. З грецької демос – це народ, кратіус – влада. Слов'яни проживали в укріплених поселеннях городищах. В російській мові є слово «город», і в білоруській мові є слово «город». Однак у нас в українській лексиці колись також було слово «город». Однак з плином часу його витісняє слово «місто». Що ж таке город? Якщо заглиблюватися в історію, то город – це городище, яке було обгороджене з усіх сторін стіною, для того, щоб захиститися від навали ворогів. Із четвертого по шосте століття і сьоме століття було створено Антське царство. Це був військовий союз слов'янських племен. Відомим правителем Антського царства був вождь Борж. У четвертому столітті вони, правда, зазнали поразки від готів, ну і спричинив напад аварів занепад союзу. Тобто, коли авари напали на слов'ян, це спричинило їхній занепад. Чим займалися слов'яни? Основою їхнього господарства було орне землеробство. У лісових районах вони займалися підсічним землеробством, вони вирубували ліси, їх спалювали та удобрювали попелом ґрунту. І таким чином ґрунт був набагато родючішим. У степових районах було перелогове землеробство, обробка і засівання поля до повного виснаження землі, тобто його обробляли, допоки земля не перестане давати плоди. Також слов'яни займалися бортництвом. Ну, таке складне слово, його краще замінити бджолярством. Вони збирали мед диких бджіл. Ну і у слов'ян був розквіт ливарної справи та ковальства, тому що вони вже опанували виплавлення металів, робили вироби з металів, зброю та різного виду ремесляні вироби. Був розквіт гончарства. Це ще часи черняхівської культури. Ну і у господарському житті в слов'ян був розквіт торгівлі. Знахідки монет різних народів було зроблено археологами. Тобто це підсвічує те, що слов'яни торгували з іншими народами та племенами того періоду. Духовне життя. Чим же займалися слов'яни? Їхня релігія – це язичництво. Давайте згадаємо, що язичництво – це віра у багатьох богів, кожен із яких представляє якусь окрему силу природи. У греків була така сама релігія, де Зевс був представником блискавок і так далі. От так само і у наших слов'ян. Вони вірили у багатьох богів. Наймогутнішим і верховним богом був певний період Дажбог. Він був богом сонця. Згодом верховним богом стане Перун, бог грому і блискавки. Також вони вірили в Сварога, бога неба, і Стрибога, бога вітру. І там ще було дуже і дуже багато богів. Якщо вас це зацікавило, то ви можете почитати в інтернеті про богів давніх слов'ян. Це дуже цікава інформація, і вона буде корисною для розвитку особистості. Вони поклонялися лісовим духам. Це були і, і лісовики, і водяники, і домовики, і русалки. Тобто вони вірили у силу природи. І часто у нашій українській культурі досі зберігається культура того, що ми віримо у лісовика, у водяника, в русалку, в домовика. І наша видатна поетеса та громадська діячка Леся Українка написала видатний твір «Лісова пісня», де вона гарно проілюструвала вірування українського народу у духів лісу. Я вам дуже раджу прочитати цей неймовірний твір, а після читання раджу переглянути екранізований український мультфільм «Мавка». У духовному житті у слов'ян було існування капищ. Це язичницькі святилища для жертвоприношення. Так, слов'яни робили жертвоприношення, і це не буде ні для кого секретом. Ну і було те, що в слов'ян існували богослужіння свої, а ці богослужіння проводили волхви. Це язичницькі священники, щоб вам було краще зрозуміти, хто ж вони такі, ці волхви. Ми з вами ходимо в церкву на Великдень, на великі свята, хто ходить у неділю кожну, ну то там є священник, який веде службу. Таким священником у слов'ян були волхви. І також слов'яни встановлювали ідоли, яким вони поклонялися, робили жертвоприношення. Найвидатнішим із ідолів, який зберігся до наших днів, це Збруцький ідол. На слайді у нас є ілюстрація цього ідолу, і я вам раджу з нею ознайомитися. Друзі, ми з вами опанували уже період стародавньої історії України. Розібрали і кімерійців, і сарматів, і скіфів, тепер розібрали і слов'ян, які є предками української народності. Тому, якщо ви не дивилися відео наші минулі, я вам раджу їх переглянути, тому що народ, який знає свою історію, його неможливо перемогти, тому що ми знаємо, хто ми є, ми знаємо, що в нас була історія, і ми знаємо, що в нас є майбутнє. Якщо ви свідомий українець, який любить Україну, який має національну позицію і готовий нести її в широкі маси, то ставайте членами спілки відродження українського націоналізму. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. Слава нації, смерть ворогам! До перемоги!